Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Розпочинаю із розпаковочки. Купила трохи на запас продуктів в АТБ і дещо зайшла ближче додому в магазин Тайстра взяла. Отже, показую і ділюся. Взяла в АТБ йогурти. Це запас для Діми. Все-таки він більш полюбляє солодке, ніж просто звичайний йогурт, тому взяла ось такі. Декілька видів різних були по знижці. Йогурти по 29,50. Була знижка доволі хороша. Так, взяла яйця без знижки. Це вони такі мокрі, бо там же ж вони в холодильнику, поки я прийшла додому жарко, то вони ось так впріли, як я кажу. Ну, нічого страшного. Значить, яйця по 4,19. В нас тут в Тайстрі по 4,70, то я так взяла 30 яєць. Ото доволі, думаю, надовго вистачить і дешевше. Так, це помідори я взяла тут більше, ніж 3 кілограми. Кілограм по 30 гривень взяла на консервацію. Буду розрізати на половинки, так як зазвичай я роблю, і консервувати. Ну, вони такі не дуже малі. Ну, я думаю, гарненько поскладати в баночку поміститься. Далі взяла свій улюблений хліб із зернами, дуже мені подобається. Батон був такий, я зранку заходила, то який вже був, такий брала. Це в основному батон Діма їсть, бо хліб все-таки він не дуже. Інколи трішки може поїсти, але не дуже. А це взяла, нехай буде батон, ну, як залишиться, котлети зроблю там і так далі. Це не є проблемою. Так, взяла сік. Знижка була 30%, якщо я не помиляюся. І ці соки коштували по, зараз я скажу, в чек подивлюся, по 11,30. Я взяла яблуко, морква, апельсин. Раніше були там інші соки, я теж брала. Були взагалі там по 10 з чимось, бо вони трошечки дешевші йшли, мультифруктовий, яблуко, виноград і так далі. Ну, це я брала кілька днів тому, то їх вже розібрали і поставили ціну стандартну. То це я так ще взяла такі соки, бо ото в них є їхні соки, сеньорик і так далі. Ні, мені не подобається. Ну так, можна взяти там, але якщо порівнювати їх і, наприклад, там наш сік, або є там ще інші соки, можна підібрати, то ці кращі, смачні, і тут не видно.
Не менше, значить, плодова частина складає не менше, ніж 40%. Ну, ці смачні, наш сік. Є ще інші, вже не пам'ятаю, як називаються. Там взагалі найбільша кількість, тільки склад, фруктова частина. От, бо в сеньорику там пише 40% чи 45%, але то смак зовсім інший. Вони такі більш, як я кажу, як водичка, солодкий сироп. А ці нічого, от я брала яблуко морква, смачно. І апельсин то так відчувається, то це я взяла. Брала мультивітамін, теж смачно. От, тому взяла для Діми на запаси. Він почав пити з трубочки, то нехай йому буде. Він просить у мене: "Мама, дай сік", хай буде. А це я взяла вже біля дому в Тайстрі. 40 гривень, було раніше по 35, уже 40, в АТБ дорожче. Не пам'ятаю, скільки в АТБ, але я знаю, що дорожче більше 40. І взяла ось таке печиво. Є солодощі, що їсти, і кукурудзяні палочки, і там трубочки. Ну, ще я взяла так печиво. Шпаргалка, <laughs> ну, тут пише там, він любить у мене цифри, то він таке любить. От, я хотіла взяти буратіно, але там не було вже, бо я інколи беру. Воно таке більше йде з горіхами. От, то за це 50 гривень, кілограм 130. От, і такий шоколад. Потрібно буде ще декілька штук взяти, поки ще не дорожче, бо було по 35, я брала по 4, по 6 штук. Ну, бо це було 35 гривень, ось така, ну, якби то це вважається не сильно дорого. Ну, тобто дешево, якщо порівнювати з іншими магазинами. От, то я брала йому, бо інколи потрібно, як я кажу, похитрити, заманити, то шоколадкою. Так, отже, на оцю всю покупку без шоколаду і печива, і без помідор. Помідори на 100 гривень у мене вийшли. А ось це в мене вийшло 40 і 50 на 90, можна сказати, 200. І в АТБ я витратила 475. Ну, сюди ще входить пакет ось цей. Да, я забулася з собою взяти. Я планувала навіть взяти декілька яєчню. Там, ну, якби в мене є, то я думала, візьму. 4,50 той пакет, і ось такий звичайний теж 4,70. Ну, як уже є. Ось така в мене, виходить, вийшла загальна закупка, якщо округлити, додати ще до цієї суми, що я показую, 470, угу, 475, ще 200 гривень, так, грубо кажучи, да? 190, ну, візьмемо 200, щоб легше було рахувати, 675 відняти 10, 665.
Ну, ви зрозуміли мене. <laughs> Порахували. Все приблизно та приблизно. Ось такі були мої закупочки. Діліться, чи ви робите ось такі якісь закупки багато. Наприклад, там, так як я взяла 12 пачечок соку там, і так далі, чи там йогурт. Я от, ну, в основному я беру для Діми. Тому буде цікаво, чи це я одна така закупаю, як я кажу, десятками, чи ще є такі люди. Увімкнулася я вже набагато пізніше, ніж планувалося. Напевно, тиждень пройшов. Ну, вже як є. Поділюся з вами, що тут я назбирала в себе. Тут це я залишалися банки. Якби не було банок, не було б цієї консервації, але помідори я обов'язково би законсервувала. Бо це тільки всіх помідор, які я зробила на зиму. Частину купувала, частину свої. От. Виходить, в мене такий влог буде зібраний, бо ми з Дімою трохи прихворіли, тому так. Ну, по голосу, я думаю, ви чуєте. Отже, покажу, що я тут наробила. І це вже я занесу в погреб, і це вже все. Банок під ноль. <laughs> Немає банок. От, це що я тут там огірки. Ось ці зробила такі квашені в банці. Гарненько стоять, все добре. От, це помідори, трохи ось свої є наложені, от, трохи придбані. Я навіть в півлітрові баночки положила це свої. Тут такі меншенькі, да. От. Бо вже не було таких більших банок літрових. Це літрові. От там теж помідори жовтенькі, це свої. Зробила ще ось такі огірки з часничком. Я теж такі люблю, тому 6 баночок зробила. Бо були огірки, і якби з'їсти я їх не могла <laughs> швидко так. І, ну, треба було щось робити з ними. І кабачки теж це я взяла кабачки з кетчупом чилі, законсервувала. От, бо цього року я ще такі не робила. Теж в півлітрові баночки, бо не було більших, тому буде в півлітрових. Оце 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 чи 9 баночок півлітрових. Ну, це так, знаєте, так як я люблю таке, то мені це на разочок. <laughs> От. От, все, буду це заносити в погреб, усю цю консервацію. Отже, показую, спустила я вже все в погреб. На цьому буду завершувати. Там в мене огірки стоять, різні, і з кетчупом чилі, і такі солодкуваті.
Салат зелених помідор є. Тут таке вишня, смородина, тут теж салат, кабачки, помідорчики. Ну, тут ще ось ці, то це минулорічні, будемо доїдати. От. Така в мене консервація цього року. І ще з іншої сторони, зараз покажу. Тут що в мене з іншої сторони оце дві банки квашених огірків в банці. Стоять добре. От, а це ще перець з минулого року, і в мене ще є тут огірки теж з минулого року я робила такі інші, просто солоні. Вони стоять все, ну, я не викидала, думаю, нехай постоять, подивимося потім. Такий коротенький влог вийшов. Думаю, вже давно не бачились, зустрінемося. Довго нічого такого, напевно, знімати не буду, бо трохи прихворіли. Що ж, я бажаю всім бути здоровому і усього найкращого.